І зараз з нами Андрій Длігач, доктор економічних наук, засновник голови групи компанії Advanter Group. Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
На вашу думку, ось ці удари по стратегічних об'єктах Росії, наскільки вони сьогодні наближають нашу економічну перемогу і економічну поразку ворога відповідно, і як вони наближають відповідно військову поразку і як результат повну деконструкцію Росії?
Дуже, дуже дякую за використання терміну деконструкція. Ми намагаємось зараз дуже активно працювати над тим, щоб переконати наших міжнародних партнерів, що єдиний спосіб отримати стратегічну безпеку в Європі і взагалі в усьому світі — це припинити існування тієї конструкції Російська імперія, тобто деконструкція Росії – це єдиний шлях до миру. Деконструкція – це більше, ніж демілітаризація, бо будь-які проміжні сценарії, в тому числі з призупинкою війни, з тим, що Рубіо назвав зараз планом А в розрахунку на пошук плана Б, тобто замиритися, зупинити бойові дії. Все це, звичайно, дуже бажано, але це не рішення проблеми. Росія з Путіним чи без Путіна, залишаючись таким створінням, перетвореним історично з Московського князівства, залишається загрозою для людства. Чи допомагають удари прискорити економічне падіння Росії? Звичайно, так. Економіка Росії дуже крихка. Ми постійно ведемо детальний аналіз того, що відбувається в російській економіці. Вони вичерпали фактично вже резерви, фонд національного добробуту. Вони мають доволі низькі показники зараз з економічною стійкістю через падіння доходів від експортних операцій. Вони мають проблеми з імпортними каналами, з фінансуванням паралельного імпорту, ну фактично контрабанди, яку вони ведуть. І нарешті інфляційні процеси зжирають всі ті потуги економічного блоку уряду зупинити падіння російської економіки. Чим більше ми б'ємо по об'єктах інфраструктури, тим дорожчим стає підтримка нормально функціональної економіки для Росії, тим швидше буде економічний колапс. Ну а що стосується військових питань, для України виграшним сценарієм буде перехід до стратегічної оборони, так посилення дальніх ударів, так посилення тиску на російську економіку разом з нашими партнерами, посилення санкцій. Все це має призвести до того, що Росія буде неспроможна вже до кінця 2025 року продовжувати військові дії. Тоді Росія змушена буде шукати шляхи для домовлянь. Паралельно потрібно продовжити працювати над деконструкцією Росії.
А хіба ми тут не одинокі в нашому прагненні деконструювати ну, Росію та по багатьом напрямкам, тому що, ну, очевидно, що світ, найбільші гравці світові, Китай, Сполучені Штати Америки, вони побоюються серйозної поразки Російської Федерації. Чи немає у вас такого відчуття?
Не відчуття, а конкретний аналіз документів, стратегічних документів, які є в аналітичних центрів, які формують порядок денний чинної адміністрації в Сполучених Штатах Америки, і аналогічний аналіз по стратегії Китаю показує, що і та, і інша сторона планують використати Росію в своїх інтересах. Фактично, економічно Росія вже залежить від Китаю. До Уралу це можливо ще підконтрольна російським олігархам економіка, але за Уралом це вже фактично Китай. Економічні інтереси Китаю на півночі і на сході Росії є домінуючими. Так само Китай використовує Росію для політичного тиску на Європейський Союз, тестує через Росію все те, що не може заявляти сам. Ну і в своїй логіці ГО для Китаю суттєво легше мати домініоном повністю контрольованим цілу Росію, а не купу країн, які виникнуть в майбутньому на теренах Росії, частина з яких може демократизуватися, частина з яких буде прагнути долучення до Великого Турану або до ісламського світу. І, відповідно, Китай може втратити тоді контроль над цією величезною територією. Тому Китай виступає за територіальну цілісність усюди, де тільки можливо, тим більше, що це стосується і його історії з відновленням контролю над Тайванем і утриманням Уйгурської автономної області. А що стосується Сполучених Штатів Америки, то, на жаль, що в попередній адміністрації були страхи щодо розвалу Росії, що тепер в чинній адміністрації є наївні думки, що Росію можна використати проти Китаю, і, відповідно, її потрібно зберегти цілісною. Насправді це абсолютно хибна думка. Це помилка, яку навіть наприкінці життя визнавав вже і Кісінджер. Але, на жаль, чинна адміністрація повністю стоїть на тих самих граблях, сподіваючись, що Росія ще має шанс або демократизуватися, або грати чужу гру. Ні, такого не буде, поки існує це одоробло.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а з точки зору України, що сьогодні ми маємо робити, щоб посилювати свою економіку, стратегічну оборону, економічну потужність? Які у нас сьогодні варіанти є?
У нас безліч варіантів, і ключовий з них те, що ми маємо нарешті переходити саме до стратегічної оборони. Ми маємо не прагнути зараз відновити військовим шляхом території. Перш за все, нам потрібно зупинити ворога і скоротити наші втрати. Менше задіяння людського капіталу, більше технологізації нашої оборони. І управлінська перевага високого рівня. Це те, що стосується військової частини. Те, що стосується економічної, не відкладаючи, провести ліберальні економічні реформи, відкрити український ринок для інвестицій в великі масштабні проекти, дати можливість українському бізнесу також ефективно розвиватися, провівши реформу митниці, податкової системи і завершивши реформу кримінально-процесуального кодексу в економічній його частині, і забезпечити бізнесу доступ до фінансування. Це дасть можливість зараз зробити такий економічний буст, бо нагадаю, що Україні потрібно мати вдвічі більше, щонайменше вдвічі більшу економіку для того, щоб перейти до самофінансування. Зараз ми наполовину залежимо від наших міжнародних партнерів. Подвоїти економіку не можна, підіймаючи податки чи ускладнюючи роботу бізнесу. Потрібно і бронювання критичного персоналу, потрібно і наповнення фінансової програми 5-7-9 фінансування бізнесу, і потрібно прибрати правоохоронців від бізнесу. Це дасть можливість швидко відновити економічну активність, збільшити український ВВП в орієнтації на експорт, в орієнтації на продукцію з доданою вартістю. І це дасть нам можливість, зрештою, посилювати нашу обороноздатність.
Пане Андрію, вдячні за ваш коментар, за роз'яснення. Андрій Длігач, доктор економічних наук, засновник і голова групи компаній Advanter Group, був з нами на зв'язку.